Засідання з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Остаповича Андрія Степановича. Секретар доповідає учасників на
Судове засідання з'явились прокурор Валінчук, захисник Іванова та Макар, обвинувачений Остапович та потерпіла Тупик. Здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу.
Суд повідомляє учасників про те, що відбулася заміна секретаря, обов'язки секретаря покладено на Смитко. Роз'яснення права відводу секретарю судового засідання.
Прокурора немає відводів секретаря.
Так, сторона потерпіла. Відводи є, секретар змінився, є відводи у вас, секретарю? Відводів немає.
Ну, захисту немає.
Сторона захисту. Немає.
Немає.
Так, суд нагадує учасникам про те, що була призначена судова психіатрична експертиза. На жаль, на теперішній час вона не завершена. На адресу суду надійшов лист від експертної установи про те, що завершити не є можливим. Суд це зацитує зазначений документ. Експертами Центру судових експертиз ДУ Інституту судової психіатрії МОЗ України була проведена судово-психологічна експертиза кримінального провадження, визначається номер відносно обвинуваченого Остаповича. Відповідно до ухвали Шевченківського суду від 25 квітня 2024 року. Повідомляємо, що у зв'язку з значним навантаженням експертів, запланованими відпустками та великим обсягом об'єктів даного кримінального провадження, які подані на експертне дослідження, для підготовки висновку експерта в даному кримінальному провадженні необхідний тривалий час. Заступник генерального директора Олександр Ревенок. Тому чекаємо висновку судової психологічної експертизи. Так, чи є у учасників якісь заяви, клопотання?
Ваша честь, є клопотання допитати обвинуваченого, якщо він згоден давати вже показання. Якщо не згоден, то, враховуючи, що закінчується строк тримання під вартою, є.
Ну, давайте по черзі, якщо зараз суд готовий Остапович.
Да.
Ваша честь, тільки після експертизи.
Ваша честь, я вже з вами
Ми вирішили.
Ну, зачекайте, суд поставив запитання.
ну, я просив суд, якщо ви пам'ятаєте, що я дам свідчення після проведення експертизи.
Зрозуміло. Тобто на сьогоднішній день ви поки що ви не готові давати показання.
Так.
Зрозуміло.
Ну, я хочу почути висновок експерта і
Суд вас зрозумів. Суд вас зрозумів.
дякую.
Будь ласка, прокурор, ще якісь заяви?
Так, ну, враховуючи, що строк проведення психіатричної експертизи, психологічної, психіатричної, включається строк тримання під вартою, а строк тримання під вартою Андрія Степановича закінчується, тому є відповідне клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Клопотання маєте?
Ризики, ваша честь, всі ті самі, не зменшилися, не перестали існувати. Андрій Степанович обґрунтовано обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину проти життя людей.
А саме вбивство двох осіб. Перебуваючи не під вартою, може ухилитися від суду та в подальшому від покарання. Може незаконно впливати на потерпілих шляхом погроз, залякування, підкупу, вмовляння, а також вчинити інші кримінальні правопорушення, в тому числі аналогічні з застосуванням насильства.
Ну, мені все одно.
Тому прошу клопотання задовольнити та продовжити запобіжний захід на 60 днів без визначення розміру застави.
Так, будь ласка, сторона потерпіла, ваша думка. Так, пані оператор. Суд звертається до потерпілої. Будь ласка, зайдіть.
А, ви до мене звертаєтесь?
Ну, ви нам не даєте її побачити.
Да, що ви хотіли, щоб я вам сказала?
Нічого не хотів, прокурор просить продовжити строк тримання під вартою. Ви маєте право висловитися з цього питання.
Я хочу, щоб йому вже зробили вирок. Скільки можна вже мене тягати сюди?
І ще раз, суд розглядає ті питання, які винесені сторонами. Зараз прокурор просить продовжити строк тримання під вартою, тобто утримати обвинуваченого в слідчому ізоляторі. Ви маєте право висловитися з цього питання.
Я маю висловитись то, щоб йому вже вирок зробити. Якщо прокурор вважає, підтримую прокурора.
Ви підтримуєте позицію прокурора? Підтримуєте. Все, зрозуміло. Так, сторона захисту.
Я хоч розумію, що вона підтримує. Ваша честь, я вважаю, що суд не може розглядати дане клопотання, тому що статтею 199 Кримінально-процесуального кодексу України передбачено, що клопотання про продовження строку тримання під вартою має право подати прокурор, слідчий за погодженням з прокурором не пізніше 5 днів до закінчення дії попередньої ухвали про тримання під вартою. Як стороні захисту, так і в суд клопотання надійшло набагато пізніше, ніж за 5 днів. Ми не могли належним чином підготуватися, бо порушені сроки, а нам дає законодавець аж 5 днів готуватися до того, щоб ми могли обґрунтувати свою позицію. А крім того, в Кримінально-процесуальному кодексі існує стаття 113 про процесуальні сроки. Так от, в частині першій статті 115 написано, що слідчий суддя або суд повинен здійснювати і має право.
Почекайте, будь ласка, вимкніть, будь ласка, мобільний телефон. Поставте їх на беззвучний режим, оскільки вони заважають учасникам сприймати те, що відбувається.
Извините, пожалуйста, извините, пожалуйста.
Будь ласка.
Що суд або слідчий суддя зобов'язаний здійснювати або має право процесуальні дії У визначенні кодексом строки або граничні строки. Срок кодексом чітко визначений, стаття 199. За 5 днів має бути подано клопотання. Клопотання не було подано за 5 днів. Тому, враховуючи статтю 113 Кримінально-процесуального кодексу, ми не можемо його розглядати. Могли б ми його розглянути тільки в одному випадку, якщо з цим клопотанням разом було подано клопотання про поновлення сроків, якщо срок був пропущений з поважної причини. Однак такого клопотання суду заявлено не було. На стадії, до речі, це клопотання подається до початку розгляду по суті клопотання. На стадії розгляду по суті вже цього клопотання таке клопотання про поновлення сроків заявити неможливо. Ми почали розглядати клопотання, тому в суда немає підстав навіть поновити строк. Крім того, і немає у прокурора обґрунтування поважності причин пропуску. Тому я прошу суд залишити дане клопотання без розгляду, враховуючи статтю 199 і статтю 113 КПК. Дякую, ваша честь.
Так. З боку захисту ще будуть якісь?
Будуть, так. Я з аргументами своєї колеги, звичайно, повністю погоджуюся, але я розумію суд, що він це зробити не може з огляду на склад суду і на його, так сказати, латентні політичні погляди, оскільки війна не закінчилася, а якщо не обрати Остаповичу запобіжний захід тримання під вартою, він може поїхати воювати. Ось. І в даному випадку внести свій вклад у нашу перемогу над Росією. А так є хоч якась надія суду, складу суду, що того не станеться. Бо він буде, ну я думаю, він як сидить під вартою, я думаю, що знайдуться інші судді при таких же умовах, що теж тримають під вартою, таких як Остапович. Таких суддів є достатньо, навіть я часто буваю у судах Тернопільської, Львівської області, і там таких навіть ще й більше є. Так що тут не треба думати, що даний склад суду чимось унікальний. Це зовсім немає нічого унікального в тому. І з огляду на це суд, я прогнозую, знехтує всіма тими нормами закону, про які говорила моя колега, знехтує, як нехтував і до того. Ось. Оскільки інтереси держави от, для нього вище, для суду тільки чужої держави, ось, ніж інтереси держави України.
І з огляду на це я навіть не буду переконувати суд робити інакше. Тому що я ціную свої слова, я хоч не є християнин, але я читаю Біблію, знаю, що таке слово, ціну слова, і тому не буду у даному випадку в чомусь суд переконувати. Дякую.
Остапович, будь ласка.
Я підтримую думку адвокатів.
Кого саме? Різні думки у ваших адвокатів.
Адвокатів.
У них різні думки. Ви чию думку підтримуєте?
Ну, він різні підтримує.
Ну їх же двоє, я сказав адвокатів.
Усіх.
Так.
Зрозуміло. Суд видаляється на нарадчу кімнату приміщення.
М?
Розгляд суду причинам, якому дали пізні апеляції, 5 стані сильно нарушеному, вона так і не прокоментувала.
Угу.